Було відповідно, значить, взагалі, ну, дії там проводились, починаючи з серпня місяця, тобто звуження кільця йшло з, на, на півдні, мається на увазі, я вже казав, там, де Докучаєв, потім Старобешево, вихід в район Моспіна і таке інше. Задіяні були батальйони сороковий батальйон, сороковий батальйон територіальної оборони, тридцять дев'ятий батальйон територіальної оборони, підрозділи п'ятдесят першої бригади, підрозділ ракетних військ і артилерії, які були в складі цього угруповання, це е, здійснювалося підрозділами Збройних сил України. І залучений був е, рішенням керівника сектору Б і батальйон е, Національної гвардії України «Донбас». До речі, е, ні Донбас, ні решта спеціалізованих батальйонів міліції, вони до складу сил засобів АТО не входили. Це було окреме угруповання. Вони були введені, значить, батальйон «Донбас» був офіційно введений в склад сил засобів АТО в жовтні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. А решта підрозділів значно пізніше, деякі з них так і не були введені, введені в склад сил засобів антитерористичної операції. дев'ятнадцятого серпня підрозділом дев'яносто п'ятої бригади було взято під контроль значний такий населений пункт в питаннях зміни оперативної обстановки, да, і впливу на оперативну обстановки, крупний залізничний вузол, яким є Ясинувата. Але в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте підрозділ Національної гвардії, яким було передано під контроль цей те населений пункт, залишили Ясинувату. Стало питання повторного взяття під контроль міста Ясинувату, але як варіант розглядався варіант Ясинувата або Іловайськ. Таким чином створилось відповідне угруповання, угруповання порядка, що не помиляюсь, шістсот-сімсот чоловік із підрозділів, які я перераховував, М В С спеціалізованих батальйонів із з врахуванням батальйону «Донбас», яке повинно було здійснити зачистку міста Іловайська. Від Збройних сил до цієї операції залучались, вони вже, в принципі, Завдання свої частково виконали, це тридцять дев'ятий батальйон, сороковий батальйон, як для блокування з північної і західної частини міста Іловайськ. От. А також бронегрупа із складу п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, а також підрозділ ракетної, е, артилерії, які повинні були забезпечувати дії цих підрозділів. Ну, це теж одна із тих умов, які потім, скажімо так, вплинули на ту обстановку, яка склалася в районі міста Іловайськ вже в кінці серпня, мається на увазі після двадцять четвертого серпня. Да, в ніч з дванадцятого на тринадцяте підрозділи тридцятої бригади та третій батальйон, частково танковий батальйон, там ще ряд підрозділів бригади, крім першої і другої батальйонно-тактичних груп, які виконували завдання відповідно по тій лінії ізоляції, це е, друга батальйонно-тактична група здійснювала висування із району Лутугіна до Червоної Поляни, а перша батальйонно-тактична група через Міусінськ виходила в район е, Красного Луча, де вони якраз і взаємодіяли вже між собою, стикалися і до батальйону цієї бригади. Решта підрозділів були в районі Степанівки і також на опорних пунктах і блокпостах навкруги цього населеного пункту сюди до Міусінська. В ніч дванадцятого на тринадцяте, да, внаслідок паніки, яку піддався особовий склад, от, внаслідок обстрілу, відповідно, Степанівки, ці підрозділи панічно залишили даний населений пункт і були виведені, виведені на відновлення боєздатності, вже, скажімо так, по факту залишення військової частини в район е, Мелітополя. Частково, частина військовослужбовців опинилася аж в місті Новограді-Волинському, пункті постійної дислокації. На, на сьогодні, да, щоб для загального розуміння, теж, щоб ви розуміли, е, паніка – це саме страшне, що може бути взагалі. Деякі військовослужбовці тридцятої бригади, які в той час, два роки назад, піддалися цим панічним цим настроям, да, паніці, до сих пір на сьогоднішній день ще не можуть, скажімо так, відновитися як до нормального стану. Це серйозна психологічна травма. Це саме страшне, що може бути на війні, це паніка. Це значно послабило наші позиції і, відповідно, розірвало відповідну лінію блокування, про яку я вів мову, на, іменно от на ділянці Степанівка, Савур-Могила, Степанівка, Міусінськ. Степанівка, Міусінськ. Це дало можливість здійснювати знову ж підвіз, підхід резервів відповідних, і людських резервів, і підвіз озброєння військової техніки туди через Степанівку на Сніжне і для забезпечення незаконних збройних формувань відповідним озброєнням і відповідним людським ресурсом до комплектування.
П'ятий батальйон Прикарпаття — це вже було пізніше, це вже було двадцять четвертого числа, коли п'ятий батальйон Прикарпаття, да, який формувався в Івано-Франківську як батальйон територіальної оборони, залишив свої позиції і теж здійснив такий безпрецедентний марш, буквально за одну добу, можливо, півтори доби, подолавши відстань більше ніж тисячу кілометрів від Амвросіївки аж до Івано-Франківська, де був зустрінутий як героїчний батальйон квітами, музикою і таке інше. Я думаю, що це було одною з умов, з умов, скажімо так, оцієї обстановки, яка вже потім в подальшому склалася в районі Іловайська. От, е, я думаю, що е, від російських військ, регулярних військ на території України, я вже казав, це був як крок відчаю на ті дії, які здійснювали сили засоби антитерористичної операції щодо блокування, до блокування відповідних незаконних збройних формувань, значить, і блокування відповідних районів і, скажімо так, урбанізованих районів. Я маю на увазі, наприклад, Донецьк, Макіївка, Горловка, Єнакієво, сам Луганськ. Тобто практично ми тоді повністю блокували всі ці незаконні збройні формування в відповідних районах, і це в перспективу, заборонивши їм підвіз озброєння і військової техніки, поповнення відповідного. Я думаю, що тоді питання стояло би, ну, можливо, в кількох днях, а то і тижнях для того, щоб завершити повністю цю операцію. До речі, в одному із своїх інтерв'ю, в, по-моєму, в кінці липня чи на початку серпня місяця я прогнозував, що на початку серпня ми повинні завершити антитерористичну операцію. Так би і воно було, якщо б не було втручання і введення регулярних російських підрозділів на територію України. Це якраз було основ-, основ-, основною причиною вводу російських військ. Тобто крах повністю проєкту «Новоросія», який туди був задуманий як масштабний проєкт. От. І це була основна причина. А от умовою, однією з умов, серйозних умов, які вплинули на погіршення оперативної обстановки, в тому числі і в районі Іловайська, це було от несанкціонований відхід, так ми називаємо, або втеча цих підрозділів з відповідних районів. Це різко загострило обстановку і погіршило для наших е, військ цю оперативну обстановку.
Ну, я не знайомий з матеріалами експертизи, на жаль. Це по-перше. По-друге, е, ну, наскільки Бутусов розуміє, я не знаю, у кого така інформація була про те, що російське вторгнення планувалось, і нам було за це, про це відомо за десять-дванадцять днів. У мене немає таких даних і такої інформації немає. І на той час ми такої інформації не володіли. Це однозначно. Якщо хтось знає, кому ця інформація надавалася, тоді виникає питання, чому вона не поступила до керівництва АТО, ця інформація, іменно за десять-дванадцять днів до російського вторгнення. Я кажу, що воно було для нас неочікуваним, ну, непрогнозованим. Ми все-таки надіялися на те, що міжнародне гуманітарне право, право війни, от, недоторканність кордонів, відповідно, да, позиції таке інше, воно буде тим стримуючим фактором, який зупинить російську агресію. Хоча десь, скажімо так, ми для себе бачили таку загрозу, особливо після того, як були е, нанесені потужні вогневі удари по нашим підрозділам, які знаходились в прикордонні. Тобто вже не було цього стримуючого фактора, але щодо відкриття вогню, але вони його маскували, що це вогонь іменно цих незаконних збройних формувань, що Російська Федерація в своїй території не допускає таких порушень і таке інше. Ну, ніхто про це відкрито не говорив. А я думаю, що державний кордон якраз і являється. Або якщо б хтось планував введення військ на територію України через з перетином державного кордону, я думаю, що повинно було по всім міжнародним нормам повинно бути якесь було повідомлення, чи ультиматум, чи нота яка, чи, можливо, не знаю, ще якийсь там документ, який повинен був нам довести про це. Розвідувальної інформації такої, про яку, якщо це мова йде про розвідувальну інформацію, у нас такої не було, ми такої інформації не володіли. Це однозначно. Хто б що не казав, яка б експертиза це не підтверджувала. Я не знаю, да, звідки такі дані і такі висновки у цієї експертизи, якщо вони дійсно мають місце. Кажу, тому що я з цими матеріалами не знайомий.
Якщо було відомо, що в ніч з двадцять третього на двадцять четверте пройшло російське вторгнення, то я думаю, що ніякого параду не було б. От, і всі сили і засоби були б задіяні. Це по-перше. По-друге, в параді приймали участь ті підрозділи, які не залучались до антитерористичної операції. Це, скажімо так, в основному це були, не в основному, це були вищі військово-навчальні заклади, курсанти цих закладів, які приймали участь в цій параді. Та техніка, яка там була, вона зразу після параду була відправлена для докомплектування підрозділів, які виконували завдання в зоні антитерористичної операції. По-перше, нам стало відомо про російське вторгнення двадцять четвертого числа. Значить, реально підтверджене вторгнення, коли ми зрозуміли, що це дійсно росіяни, це було двадцять шостого числа, коли вже були взяті в полон перші десять військовослужбовців російських збройних сил. двадцять п'ятого числа, якщо не помиляюсь, була розбита також колона, два російських військовослужбовці попало в полон. Це була протитанкова батарея, яка нанесла вогневе ураження противнику під керівництвом майора Фураєва, п'ятдесят першої бригади. От тоді нам тільки стало більш-менш зрозуміло, що це, можливо, будуть росіяни, тому що ті виявлені підрозділи, які е, заходили двадцять четвертого числа, да, спостерігались. Я першу інформацію мав десь в районі шістнадцятої години, коли поспілкувався з полковником Рамигайлом. Но йдуть підрозділи з відповідними знаками, без знаків розпізнання, тобто під прапорами ДНРовськими, тобто вони себе не, не позиціонували як підрозділ російської армії. От є, тут, да, як там є от такий от документ, який називається, це з нього витяг, от журнал ведення бойових дій, де фіксуються всі переговори, які йдуть по радіо, по, по іншим каналам, по, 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 по телефону, от, будь-яким, скажімо так, видом зв'язку, і, і де фіксуються всі вказівки і розпорядження, які віддаються, які документуються або які віддаються з голосом. От, всі доповіді, які сюди надходять. На. От, і тут от є реальне підтвердження. Це копії, тому що оригінали цих документів знаходяться в архіві. Я думаю, що такі копії є відповідно і в Генеральній прокуратурі, от, яка займається розслідуванням цієї справи. І тут чітко зрозуміло, коли, хто, кому доповідав, як доповідав, яка була реакція, коли так, бачимо колону. Це колона росіян, ми, ми по ній відкриваємо, не знаємо, колона себе не позиціонує, тобто вона без знаків. Але по складу, вроді би, як схожа на колону регулярних збройних сил. Ми відкриваємо огонь. Почекайте, ми розберемося, можливо, це наша колона. Тобто така от, такі от доповіді в цьому документі є. Тобто, наскільки була ця обстановка протиречива, да, скільки ці доповіді різні йшли, то не було зрозуміло.
І, на жаль, да, реагували відповідно, да, здійснювали посилення. На жаль, резервів було дуже-дуже мало. мало. Підрозділи, які вийшли, я вже сказав, да, з прикордоння, вони знаходились в районах відновлення боєздатності. сімдесят друга бригада в районі Мирне під Мелітополем. Там же в районі під Мелітополем потім ми відновлювали тридцяту бригаду. В районі Миколаєва в пункті постійної дислокації здійснили відновлення сімдесят дев'ята бригада, яка теж була виведена з прикордоння. Другий батальйон двадцять четвертої бригади був перекинутий для відновлення аж на північ, де, в принципі, були основні сили двадцять четвертої бригади. І двадцять восьма бригада теж практично втратила свою боєздатність, вона частково вийшла, частково залишилась в районі Іловайська, була в складі цього угруповання. Це було посилення, тому що тих сил вже коли ми зрозуміли, що, скажімо так, там заблоковано і вони знаходяться в оточенні, тих сил було явно недостатньо для того, щоб здійснити деблокування. Для деблокування угруповання, яке знаходилося в Іловайську, планувалося залучити дев'яносто п'яту бригаду, яка відновлювала свою боєздатність після Ясинуватої, Ясинуватої, і сімдесят дев'яту бригаду. сімдесят дев'ята бригада по плану повинна була завершити відновлення боєздатності двадцять четвертого серпня, але реально вона його завершила двадцять сьомого і прибула в район зону антитерористичної операції. До речі, з потугами прибула, тому що кілька разів ешелон блокувався, і нам прийшлося його розвантажувати прямо, скажімо так, в необладнаних місцях, прямо з платформи. От. Тільки двадцять дев'ятого — тридцятого серпня. серпня. Чому і ця операція планувалась на перше-друге вересня, вересня, скажімо так, тоді, коли ми могли б зосередити ці всі резерви для того, щоб мати якусь можливість здійснити деблокування. Але ж на той час, двадцять дев'ятого числа, було прийнято рішення, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого вже був реальний вихід. От уже, скажімо так, необхідність в цьому, в цих заходах вже тоді відпала. Хоча теж там були певні, скажімо так, певні, не то що застереження, була небезпека, тому що здійснювавши те, що ми задумали, сам замисел по деблокуванню, він передбачав введення цих двох бригад в вузьку смугу, вузьку смугу, і таким чином підставляючи з однієї сторони лівий фланг під е, вогонь незаконних збройних формувань з Моспіна, опорного пункту району Моспіна, а е, іншим флангом ми підставляли себе під вогонь і під можливі активні дії відповідних регулярних підрозділів російських збройних сил.
Да, десь більше сотні людей було в ротній тактичній групі дев'яносто другої бригади і біля сотні людей сорок другого батальйону, який ми перекинули на гелікоптерах із Краматорська. Це був батальйон територіальної оборони, да. Це були ті біля сотні добровольців, які виявили, скажімо так, бажання, дали добро, і ми їх перекинули для посилення цього угруповання. В тому числі ми планували посилити за рахунок них ще й угруповання в районі, яке діяло в районі Саур-Могили, це група полковника Гордійчука. Не вийшла дев'яносто друга бригада, значить, в силу там різних причин вона не вийшла щодо посилення. Потім, коли повернулася, на, коли вже її, скажімо так, і два дні здійснювались пошуки цієї ротної тактичної групи, коли все-таки знайшли і встановили з нею зв'язок, відповідно, і почали виводити, і по ній був нанесений відповідний вогонь. Вона потім опинилась без втрат, та ротна тактична група, в пункті постійної дислокації в дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Тобто вона вийшла практично безвтратно. Техніка була частково знищена, але ротна тактична група в повному складі без втрат вийшла в район пункту постійної дислокації. Там була проблема по сорок другому батальйону, ми її висадили на гелікоптерах і частково дістались склад цього угруповання. Та група, яка і часткова група сорок другого батальйону, все-таки вийшла в район теж Саур-Могили, район Саур-Могили, але вже вийшла, по-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять шостого числа, коли вже групи двадцять п'ятого перше з'явились, там двадцять числа, коли вже групи Гордійчука на Саур-Могилі не було, вона вже відійшла. І тоді ж, скажімо так, втратила сенс утримання цієї висоти, стратегічної висоти двісті сімдесят сім, от, Саур-Могили, в тій обстановці, яка вже тоді склалася.